Де Дніпрові води водять хороводи, де земля скарбами сповнена до дна, найясніше сонце в ріднім краю сходить, то столиця серця кожного одна.
Де собор величний дзвонами лунає, де шанують працю і тримають лад, де каштанні квіти свічками палають, розквітає місто, як квітучий сад. Горішні плавні, розстелилася земля, і козацтво славне рік веде світ звідсіля. На святому місці крізь буремний плин віків розквітає місто металургів, гірників.
Це день, який єднає усіх його мешканців, усі покоління, які народились і живуть у нашому мальовничому місті на Дніпрі. Тож ми від щирого серця вітаємо кожного з вас зі святом. Нехай наше славне місто процвітає, нехай щастя та добробут живуть на кожній вулиці, у кожному домі, у кожній родині. Зі святом вас! Але, на жаль, і в цьому році ми зустрічаємо свято з болем в серці. У ці дні в нашому місті лунають не святкові салюти, а тривожні сирени. А вся Україна здригається від вибухів та ворожих обстрілів. Сьогодні серця і душі кожного українця б'ються в унісон із захисниками нашої батьківщини, які щодня боронять рідну землю. Слава усім нашим воїнам, тим, хто зараз у бою, і тим, хто, на жаль, вже більше ніколи не повернеться до батьківських осель.
У знак глибокої пошани вклонімося усім полеглим воїнам, нашим землякам та усім жертвам цієї війни і вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Всім добрий день, шановні першопрохідці, наші поважні гості. Щиро вітаю вас із Днем міста. Ми завжди пам'ятаємо про ваш неоціненний вклад у будівництво нашого міста на Дніпрі, Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який був і залишається провідним підприємством Полтавщини і України. На жаль, третій рік поспіль ми зустрічаємо День міста в режимі воєнного стану. Звісно, що маємо певні труднощі. Перш за все, це гострий дефіцит робочих рук. Тисячі наших захисників і захисниць сьогодні захищають незалежність і територіальну цілісність батьківщини на фронті. Вони міцно тримають оборону, а ми тримаємо тил нашої громади.
І сьогодні ми маємо право пишатись нашими спільними здобутками. Ми утримуємо, розвиваємо місто, надаємо комунальні послуги, ремонтуємо дороги і тротуари, покращуємо стан медичних закладів міста, удосконалюємо сферу соціальних послуг та підтримки малозахищених верств населення. Тож, дякую вам за мужність, стійкість, підтримку та активну громадянську позицію. Бажаю вам здоров'я, сил, мирного та спокійного життя в рідному домі. Всіх зі святом!
Нагороджуються члени громадської організації першозасновники Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Сергій Михайлович Клімов, Антоніна Миколаївна Корольова, Володимир Іванович Лисенко, Анатолій Трохимович Ухналь. А також нагороджуються члени громадської організації «Клуб першопрохідників Полтавська Магнітка» Алла Трохимівна Бурлака, Євгенія Панасівна Бутенко. Нагороджується Степан Іванович Гіндрюк, Лідія Дмитрівна Касьян, Іраїда Михайлівна Клімчик. Такі ж оплески Катерині Григорівні Кроленко. Нагороджується Ніна Іллівна Кузьменко, Олександра Іванівна Кузьома. Гучні оплески для Антоніни Михайлівни Селезньової. А також нагороджується Ганна Прокопівна Черв'як. Давайте ще раз гучними-гучними оплесками привітаємо шановних першопрохідців. Дякую.
І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні й ласкаві, твоя вірна й безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік, благословенна мамо, твоя любов вчить, як у світі жить. Твоя любов навчила нас любить.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна перемога Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна перемога моїй рідній землі.
Шановні друзі, ми ще раз вітаємо вас зі святом. Нехай Господь Бог благословить Горішні Плавні та надсилає усім його мешканцям міцне-міцне здоров'я, довголіття, а головне – мирне небо. Зі святом вас!